Іван Попадюк, учасник АТО, відстоював цілісність нашої держави у складі восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону. Переконує, що там на сході, у окопах, дає сили триматись саме підтримка з дому.
Коли я дивлюсь на такі концерти, я розумію, що я не дарма там е, буваю. І що би там хто мені нічого не казав, коли я дивлюсь на такі результати, мене це задовільняє. Я більше отримую насолоди, ніж будь-які лесливі слова від будь-кого там, що ми герої там, чи ще хтось.
Олег Карпишин – військовослужбовець Збройних сил України. Контракт підписав два роки тому. Зараз готується до відправки у зону АТО. Переконує, що захищати свою державу він готовий у будь-який момент, а підтримка дітей тут, у мирному житті – найбільша мотивація.
Приємно дуже, дуже приємно. Як, ну приємно, зігріли. Зігріли виступами. Держава так не зігріває.
Привітати захисників України з Днем Збройних сил приїхали талановиті дітки Хотинщини.
Ми вирішили з дітьми привітати наших воїнів, наших визволителів, наших героїв. І так як вони сьогодні знаходяться в військовому госпіталі, де ми могли їх найбільше побачити, зібрати їх, ми вирішили сюди приїхати з нашою концертною програмою.
Пісні, танці, гуморески, вірші – діти представили усі свої таланти.
Бачимо, що люди вони почуваються себе психічно складно, їм потрібна якась моральна підтримка, ну і ми намагаємося дати їм якусь підтримку. Ми вважаємо, що це допоможе.
Своїми танцями намагаємось донести те, як ми любимо нашу Україну, як ми любимо їх та поважаємо.
Опісля концерту дітлахи подарували військовослужбовцям пам'ятні сувеніри. Марина Боличева, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».